Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що вам потрібно знати на даний час. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся. Розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. І дуже-дуже велике дякую за ваші підписки, за ваші коментарі. Дякую вам велике. Що вам потрібно знати на даний час? Що вам потрібно знати, да? Що вам потрібно знати на даний час? А гості до вас збираються, до вас в дом. Будьте дуже обережні, на порозі падає конкретний ворог, який хоче дуже сильно вас вкусити. Кстати, дивіться, бачите, луна? Ми зараз стоїмо в темному коридорі, да? Убиваюча в нас луна. От до 20 числа отака людина до вас прямо буде проявлятись, до вас в життя, в ваш будинок. Будьте дуже обережні. І за цієї людини вам падає сильна важкість вашої сім'ї. Після явлення цього гостя в ваш собственний дом у вас почнуться дуже сильні скандали. Скандали почнуться з коханою людиною, яка є біля вас. Важко вам буде, дуже важко. Не пускайте. Іде і знає, що йде. Іде не просто так. Іде не просто так. Не просто так іде. З чимось прийде. Дивіться, щоб не принесла нічого ще вам. Дивіться, щоб нічого не принесла. Людина прийде давати откуп. Як це? В неї сьогодні все добре. Ну, як це таке? В неї сьогодні добре, в неї благополуччя, в неї фінанси, да, все хорошо, десь вона йде. Ну чого це так буде? Будьте обережні. Це йде просто вам попередження, що вам треба закритися від такої людини, не пускати. У вас вже були конфлікти з цією людиною, і я вам скажу більше, ви навіть знаєте, що ця людина якась як знаюча, тому що після появи цієї людини багато в кого в житті було дуже багато розрушень. Людина йде вам поставити просто такий, знаєте, конкретний хрест. Хоч ви і зараз стоїте ще на конкретному негативі, маєте спілкування з цією людиною. Хорошо, давайте в доповнення візьмемо ще ці карти. Що вам потрібно знати на даний момент? На даний момент, що вам потрібно знати? Моліться, я вам скажу так. <laughs> Моліться, і більше всього зараз, хто мене дивиться, знаєте, ви як звертаєтеся або до духів, да, або до свого роду, ну от ви звертаєтесь до Вселеної, прямо ви щось молите. У вас на даний момент вже є якесь розрушення, ви стоїте в тупіку. Знаєте, ви як не бачите виходу із ситуації, ви запуталися, запуталися і втомилися. Ну, хтось дуже молиться, дівчата, хтось дуже прямо молиться, вимолює. Вимолює, щоб відкрило, бо якось, ну, нехорошо йде.
Стоїте в обмані, як в ілюзіях десь літаєте. Дівчатка, спускаємося на землю, не літаємо в ілюзіях, є конкретні причини. Не просто так ви стоїте в такому, знаєте, як перегородили вам дорогу і ви не знаєте, куди вам двигатися. Не просто так. Ще раз кажу, оцей розклад, який сьогодні буде записаний. Хлопці, дівчата, не всім він буде підходити. Хто себе впізнає, значить впізнає. Ну це буде, знаєте, як сказати, не індивідуальний, <laughs> але для когось він буде індивідуальним. Тому що людина на щось надіється, думає, що з цього стану вийде. На даний момент маєте розрушення. Самі себе обманюєте. Давайте подивимося, чого і як, що у вас в житті, чого так проїсходить. Давайте будемо дивитись. Дама, дама, є ворогом конкретна дама. Я скажу більше, ця дама навіть може бути вам по крові. Отака дама робить вам розрушення. І ця дама прийде до вас. Ще щось забрати, ще не все забрала, ще буде добрати. Я, звісно, в шоці з цього розкладу. Навіть не знаю, що вам сказати, чесно сказати. Сильні скандали почнуться з мужиком. Дуже сильні, буде рушитись якась сім'я. Потяне, напишете. Кому цей розклад, напишете на Viber, на Telegram, хто бажає, будь ласка. Ну, тут, дівчата, розкладу вам не треба. Тут буде конкретно, треба буде працювати по цій ситуації. Но не вздумайте хоч пустити цього ворога в свій будинок. Такий був розклад. Хто бажає, будь ласка, звертаємося. Приймаю тільки по запису. І, хлопці, дівчата, програмні свічки вже є в роботі. Хто бажає замовити, пишіть, буду всім відповідати. Всім гарного дня, до побачення.